В яку ціну у вас фасолі?
п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять. А перець?
тридцять.
тридцять?
Угу.
Ага. Добрий день. По чому всі помідори у вас?
Кут. тридцять п'ять забрати.
По чому помідори?
п'ятдесят.
А розові? Тоже? п'ятдесят. А перець? Перець.
шістдесят.
По чому перець?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять?
Так. Дві коробки.
Дякую. Добрий день. По чому лютий у вас?
Добре. Тут шістдесят.
А тот має
А тут сорок п'ять.
сорок п'ять. Ого. Дякую. По чому помідори ваші? По чому капуста?
шість гривень.
Шість? Це ваша?
шість гривень.
А який це сорт у вас?
Катат.
Ясно.
Я такий, що то твердий і середній.
Угу.
Хоч ялувати, хоч на молоку.
Дякую. По чому морква у вас?
дев'ять гривень.
А бурак та й цибуля теж?
Тоже по дев'ять, дев'ять.
То ми ж є ото.
По чому ви казали?
десять.
Десять? А, а це що за сорт у вас?
Мелоді.
Ага. Чесника не маєте, ні? Дякую. По чому кропик?
По десять.
А петрушка теж?
Тоже десять.
Добрий день, по кульку.
По сто. Або файн.
Угу. А такі?
Такі по двадцять. Там п'ятнадцять.
Угу. Дякую. п'ятдесят гривень баклажани. А перець?
Е, такий сімдесят, такий п'ятдесят та й сорок. Сись тридцять п'ять.
Дякую. По чому цибуля?
п'ятдесят.
В яку ціну яблука?
двадцять п'ять і двадцять.
сімдесят гривень. По чому капуста ваша? А який сорт у вас?
Отеквін. Тонколиста.
Ну, ще раз мене назвіть, бо не вчула.
Отеквін. Тонколиста.
Ага. По вісім?
Вісім.
А між... у мішках по чому?
Сто.
По чому помідори?
сорок п'ять.
сорок п'ять. А який сорт маєте?
Шамань. Это полушпалерно, они метр пятьдесят лишь высокие.
Угу. Чи ви не твердоваті такі, чи?
Да, они тверді. Любую, а, любую берите, видите, они тверденькие.
Угу. То я... Угу. Добре, дякую.